По Перкалабі. Похлопайте. І одразу ж передаю слово видатному мистецтвознавцю. Лука.
Доброго дня. Сьогодні ми представляємо роботу видатного художника наших часів Яреми Стецика на тематику пісень про рідне місто, про рідний город. Як нема дожджу, то як би вкрав десь скаглінку і вверх у ріку, то буде злива і повінь. Так стався новий потоп. І вода ще потім утахла і дідалась, як сьогодні по сворах і потоках вода набирає землю, так і створились того часу гори. Цикл робіт присвячено рідній природі. Є такий прилад, щоб корову доїти в Верховинському районі. Називається барменцель. Ну а зрештою, після того, як корову подоїли, то все написано. Синє небо, сині гори, синє сонце, синє море, синій вітер, синій буду я. Нам колись випало виступати в московському клубі «Ікра». Ярема про те ще не знав. Потім Олег Іванович розказав, що в цьому клубі збираються зачасту люди нетрадиційної сексуальної орієнтації, і так вийшло, що все ж таки жінок ми любимо. Картина «Ікра». Там, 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 ай, да, да, дай, дай, дай. Every morning at six o'clock in our town, you can hear light and nice music. And it tells you, get out, get out. Aufstehen, arbeiten, arbeiten, arbeiten! Говорить Івано-Франківськ. Цикл картин про родину. Ой, ви прерії мої, про любов до України, про любов.
Невдовзі наша старовинна традиція купатися голяка на ріці, голяка ми купаємося величезною толпою на Іордана, і тут все написано. А я іду купатись голяка на водохреща, ну, на Йордана. І бонус трек. Скільки бачить зір, все добро і мир. Я буду льотчиком, мама. Ваші оплески. Це Ярема Стецик.
Артист великий Радянського Союзу. Не то повидло, не то що. Чекай, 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 чекай. Тобі е, зараз ти мусиш постояти одну минуту. Ну, мусиш, типу, тобі несуть велике морозиво.
Ну, морозиво я насправді, да.
Дякую, Андрію, ти сьогодні заробив це морозиво.